Відносне похолодання, яке триває кілька днів на Хмельниччині, невдовзі знову перейде у літнє тепло. Вже найближчої ночі опади мають припинитися, хіба що короткочасні дощі можливі на Шепетівщині. Температура повітря коливатиметься в межах восьми-десяти градусів тепла. Вівторок, тринадцятого червня, хоч і буде похмурим, але має пройти без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти, а на півдні області до плюс вісімнадцяти. Вже з середи відбудеться поступове підвищення температури. Вночі буде плюс одинадцять, плюс тринадцять та можливий короткочасний дощ. Вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла і без опадів. У четвер, п'ятнадцятого червня, буде ще тепліше. Вночі прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. Щодо опадів, то короткочасні дощі можливі як вночі, так і вдень. У п'ятницю шістнадцятого червня синоптична ситуація буде схожою. Вночі ті самі дванадцять-чотирнадцять градусів, а вдень двадцять три - двадцять п'ять градусів тепла. Короткочасні дощі можливі у східній частині Хмельниччини. На вихідні, хоч і прогнозують тепле повітря, але опади також можливі. У суботу, сімнадцятого червня, вночі повітря прогріється до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів, а вдень до двадцяти чотирьох градусів. Ввечері майже на всій території області дощитиме, подекуди із грозами. У неділю вісімнадцятого червня вночі теж прогнозують до плюс вісімнадцяти, а вдень двадцять два - двадцять чотири градуси вище нуля. Щоправда, весь день небо буде вкрите хмарами та прогнозують дощ із грозами. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.